Для мене велика честь. І мені дуже приємно, що ви в першу чергу робите для популяризації нашої Житомирщини. Мені надзвичайно приємно, що ми бачимо, зустрічаємось на Михайлівській, на Майдані Корольова, ходимо одними вулицями і саме завдяки вам про нашу рідну область взнають більше, і завдяки вашій праці наш край стає привабливим. Я вам щиро дякую, з величезною повагою. Дійсно, амбасадори, які кожен зараз на своєму фронті, якось, наприклад, Катерина, яка в Польщі виконує гімн України, чи, дивлюся, Саша Воєвудський, який в військовій формі пішов першим в ТРО і охороняв, стояв поряд з усіма іншими міську раду. І, власне кажучи, те, що ви є лідерами безумовними думок, те, що на вас орієнтуються люди, за це вам величезна дяка і величезна повага.
Звісно, що надзвичайно приємно працювати з усіма амбасадорами. Дуже хотілося б, щоб ті проекти, які ми започаткували, тому що саме ідея була в тому, щоб проводити спільні проекти з впізнаваними публічними людьми, які б залучали до нас більше людей, а від цього розвивалась би туристична сфера. Ось, тому що чим більше в нас відвідувачів, тим більше ми можемо запропонувати їм цікавих туристичних послуг. І теперішні амбасадори, ми не всіх можемо знати особисто, але про вашу роботу, про вашу діяльність чути і про вас знають не тільки в Житомирі, в області, а в Україні і за кордоном. Тому з превеликим задоволенням хочу представити Геннадія Леонідовича Махоріна, наш екскурсовод, краєзнавець, кандидат історичних наук, автор 74 книг по історії Житомирщини.
І я ввійшов у цю плеяду таких людей гідних, почесних. І кожен робить свою роботу, на кожного свій фронт, як кажуть зараз. І я буду з більшим натхненням працювати на ниві краєзнавства, відроджувати наші сторінки, забуті, героїчні сторінки нашої історії, щоб вони надихали теперішнє покоління. І далі буду працювати в творчому плані для того, щоб люди знали нашу історію, любили і гордилися, пишалися нашим краєм, нашими людьми.
Олександра Мохорт – це наша гордість, чемпіонка, призерка чемпіонату світу зі спортивної гімнастики.
Дуже приємно, що вибрали мене. Я буду робити усе, щоб прославляти нашу країну та наше місто за кордоном на міжнародних змаганнях.
Сергій Соловйов, це наша візитівка вулиці Михайлівської, відомий наш лялькар, який представляє, на жаль, такого жанру небагато є вже в області наші представників, тому він такий просто номер один, можна сказати, сміливо.
Я сприймаю це як аванс, тому що багато ще буде справ, які я хочу реалізувати, зробити. І дякую. Дякую.
Ось Василь Іванович Кондратюк, заслужений художник України. Знаємо, що чекаємо ще і підвищення вашого звання. Ось очолює нашу обласну спілку художників України.
Якщо.
Враження, звичайно, не незвичайні. Враження незвичайні, але мене це ще стимулює більше працювати. Більше працювати. І коли я отримав такий подарунок, а завтра їду в Німеччину до своїх відвідати, то, звичайно, що я знову буду прославляти там нашу землю, нашу Житомирщину, нашу Україну. От, і говорити твердо про ті події, от, і конкретно, щоб йшла допомога з Німеччини, з усієї Європи, от, Україні для того, щоб ми могли перемогти нашого споконвічного ворога Московію.
І Олег Земнухов, наш, мабуть, найвпізнаваніший майстер народної творчості, тому що куди б ми не їхали, які б не були туристичні виставки, і не тільки про Олега Земнухова, про його роботу знають.
Для мене це натхнення, натхнення працювати більше і прославляти нашу Житомирщину, рідну Україну по всьому світу, тому що в нас зараз таке горнило, в якому кується майбутнє всієї планети Земля.